Починаємо шити ми цю сумочку з магнітних кнопочок. Нитку з набору, батьки. Я думаю, що ви допоможете в цьому своїм дітям. І витягуємо з неї одну ниточку і ще одну ниточку. Заправляємо в голочку. Беремо тоненьку частину магнітної кнопочки. Тоненьку. І беремо заготовку з ізнанки. Ось лицева частина. Бачите, вона розплюснута. Ось ізнаночна частина, зворотня. На зворотню сторону цих отворів пришиваємо цю кнопочку таким чином, щоб ніжка була зверху, наверх дивилася. Далі пришиваємо до кожного з чотирьох вушок, так, щоб на кожному вушку було, десь мінімум 4 стежки, щоб воно дуже гарно трималося. Все, заправляємо ниточку. Далі дивимося лице. Тут розплюснутий люверс. І на лице ми пришиваємо, на лице передню частину ми пришиваємо іншу частину магнітної кнопочки. Це така більш товстенька частина, яка має внутрі отвір. Все, ось так буде сумочка закриватися, і в такому вигляді ви, батьки, передаєте її дітям для подальшого шиття. І так, друзі, у нас з вами є велика голка, є нитки, і ми починаємо творити красу. Ниточку в голочку, один слой, не в два шари, а в один шар. І будемо шити. Беремо клапан. Ви мене, будь ласка, вибачте, я лівша, я не можу шити правою рукою, тому я буду шити лівою рукою, тобто в іншу сторону. Вибачте мене, друзі. Я сподіваюся, що ваші батьки, мами, вже вам пришили магнітні кнопочки, тому І починаємо шити. Починаємо шити таким не обмьоточним швом, не таким швом, як ми шили інші сумочки, а починаємо шити таким намьоточним швом. Вже в нас інша голочка. То йшов то в одну, то в іншу сторону. Ось він виходить такий, і по усьому периметру ми прошиваємо таким швом. Розворачуємося, повертаємося, йде в інший бік, також обмьоточним швом, але в інший напрям. І там, де стежка не було, ми його укладаємо. І ось що в нас вийшло. Такий рівнесенький шовчик. Продовжуємо шити. Беремо ще нитку, голку. Нитку вдягаємо в голочку.
Беремо сумочку і беремо ще один боковий клапан. Починаємо шити. В принципі, все те саме, що і з іншого боку. Тут ми залишимо шматочок ниточки, щоб потім зав'язати вузлик і з'єднати края, коли ми повернемося, щоб було легше і охайніше закінчити наш шовчик. Робимо декілька таких стежків і починаємо шити так само, як ми шили перший боковий клапан. Повертаємося також в іншу сторону, укладаємо шви там, де їх не було. Все так само. Ось що виходить. І наша сумочка вже майже готова. Вже вона схожа на сумочку, вже вона закривається на магнітну кнопочку. І залишилося вставити шнурок, вставляємо шнурок, робимо вузлик, а краще два вузлика з одного боку. І те саме ми робимо з іншого боку. Спочатку виміряйте шнурок, щоб вам було комфортно носити цю сумочку на плечах. Тут також робимо вузлик, робимо другий вузлик і вуаля! Залишилося дуже-дуже трішки. Мало залишилося. Так, що ми робимо? Нам треба приклеїти до сумочки. Я тут взяла шейкер, в наборі буде виробка, і виробка не склеєна. Тобто спочатку вам треба приклеїти виробку. Чекаємо, перевертаємо клей, чекаємо, поки оця повітряна булька не підніметься трішечки вище, щоб ви могли нажати і пішов клей. Наклеюємо. Дуже гарно треба змастити, дуже так жирненько. І наклеюємо декор. Декор треба наклеїти, дуже хорошо, гарно притиснути і потім зачекати до повного висихання. Ну, до повного висихання буде десь годин 5-6. Треба, щоб уже висохло, щоб уже не відпало. Так, ось яка краса виходить. Ну, ми чекати не будемо. Закриваємо кнопочку. І така сумочка у нас вийшла. Симпатична, прикольна.